Що ви приїхали. А то мені вже стидно було писати: приїжджайте, приїжджайте.
Ні, ми завжди знали, ми з Наталією завжди говорили, ну коли, ну коли Наталя могла підібрати час.
Та.
Я сказала,
Марія нас вже кликала енну кількість місяців.
так. А ми вже такі, такі вже нам ради прошені гості, що не пройшло півроку, ми приїхали.
А ви найкраще
Наталя, ти знаєш, як де ми познайомилися з Марією?
Де? Ні.
Різдво у Мартинчика. <laughs> Так, ми сиділи поруч в гранд-готелі, тому я знаю, що в нього з жовтня місяця вже буде запис на Різдво у Мартинчика.
Серйозно? Мартинчик, тобі вітання від нас всіх. Боже, як добре, що ти їх всіх познайомив.
Угу!
Бачиш, як то круто?
Та, та.
Уху.
Я знаю, що багато людей дуже хоче до нього потрапити, тому з жов... жовтня місяця мені треба буде знати його відмітку, щоб люди могли записуватись, приїжджати, тому що,
Я готова поколядувати, до речі, на Різдво в тебе.
тому що там реально дуже багато класної інформації, дуже цікаво, дуже смачно і атмосферно, дуже, дуже.
Диві... Дивіться, це лохина. Бачите? Вау!